Шановні педагоги, ще раз вітаємо вас з нагоди професійного свята. Бажаємо вам сил, натхнення, незабутніх миттєвостей життя, справжніх відкриттів і наукових перемог.
Серце бентежне, довірливий ангельський голос.
You're a good soldier, choosing your battles. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle.
За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині.
Ой, світлий вересень, ти поверни. Білявая, чорнявая, а третя рижа, кучерявая.
Будь ласка, ваші враження від цього концерту?
Дуже гарний концерт. Нам подарували приємні хвилини. Ми дуже дякуємо. Було гарно.
Сподобалося.
Так, дуже,
дуже сподобалося. Отримали справжнє
задоволення. Спасибо.
Сподобався нам концерт, дуже задоволені. Ми завжди ходимо на концерт, як з Луцька приїжджають артисти, а тут своїх артистів, ну просто супер.
Дуже дякую.
Дуже сподобався. Вражаючий концерт, було приємно дуже. Ми щасливі від того, що отримали масу задоволення. Дякуємо. Будь ласка.
Дуже гарно. Концерт підготовлений для вчителів дуже гарно.
А який номер вам найбільше сподобався?
Про Дюймовочку.
Чекають дороги у Вдалині. Нас чекають тривоги, а не тільки пісні. Всі дороги пройдемо, переможемо зло і в серцях збережемо твого серця тепло.